Доброго дня! Я зараз знаходжусь в ЦНАПі нашому Чорноморському і хочу доповісти інформацію нашим мешканцям, нашим гостям нашого міста, що в нашому ЦНАПі з'явилася нова послуга. Да? Бачите, я тут стою і, як мені кажуть, що можна у нас отримати номерні знаки, отримати посвідчення водія. Так що ця услуга, вона буде працювати тут. І я думаю, що більше докладніше вам розповість це наш адміністратор нашого ЦНАПу. Він розкаже, як це треба робити, що треба зробити, щоб найшвидше прийти, отримати, там, я не знаю, за пару днів. І ця робота буде проводитись у нас. І це дуже добре і дуже зручно для наших мешканців.
Робимо реєстрацію транспортних засобів, перереєстрацію транспортних засобів, реєстрацію вперше на території України, видаємо номерні знаки на автомобілі, на причіпи, на мотоцикли, на мопеди. Також робимо обмін посвідчення водія у зв'язку з втратою, у зв'язку з зміною прізвища або ім'я. Там, та робимо просто обмін посвідчення водія в нашому центрі.
Впровадження нових послуг стало можливе завдяки тісній та плідній співпраці з регіональним сервісним центром Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області. Дякуємо їм за співпрацю. Також хочу нагадати мешканцям нашого міста, і не тільки мешканцям, а й всім іншим громадянам, які хочуть отримати адміністративні послуги на території нашого міста, що у нас запроваджений дуже зручний сервіс попереднього запису на прийом. Скористатись сервісом попереднього запису на прийом в ЦНАП ви можете на офіційному сайті Чорноморської міської ради в розділі «Послуги». Чекаємо вас з нетерпінням, працюємо ради вас.
Нещодавно дізналась, що в ЦНАПі з'явилась нова послуга і вирішила змінити права з зміною прізвища.
Міська влада працює над тим, щоб мешканці нашого міста, прилеглі території могли отримати адміністративні послуги якісно, швидко та й зручно. І ми працюємо в цьому напрямку і працюємо постійно. Хочу всім побажати доброго, тихого дня, хорошого вечора. До нових зустрічей. У нас все буде добре.